Україна може бути поділена на три території: російську, демілітаризовану і західну. Також давайте розберемось, що там Трамп заявив, що Америка думає за війну, чи вступить Україна в Євросоюз, а чи будемо ми в НАТО, який у нас зараз є потенціал для цього і що нам чекати далі. Отже, друзі, Трамп заявив, як і там більшість європейських лідерів, що а, у них не виходить врегулювати конфлікт, що ми ссоримося з Росією, поняли? Не, не кажуть війна, там оце все. І а, ймовірніше їхній, їхній прогноз, розвідки і так далі, що а, якусь частину забере Росія. Це не точно. Давай ми розбираємо те, що вони кажуть. Якусь частину забере Росія, а якась частина буде демілітаризована, тобто сіра зона, якась частина стане західною країною. Тобто бачимо, що Росія напряму заявляє, що буде все забирати до Дніпра. Тобто настрої такі, і це поки що. Поняли? Це поки що. От. А чи можна ще щось виправити? Ну, як мінімум, почніть а, трошечки більше допомагати армії, переходити на українську мову. Я нормально відношусь до людей, які розмовляють українською мовою, ви це знаєте, в оточенні у мене багато таких. Я дуже вдячний, коли вони переходять на українську, але повірте, це дуже важливий крок, бо для Росії, для російська мова це знак того, що треба йти кого-то освобождати, спасати. Поняли? Ну, хто ще це не поняв. Йдемо далі. А, Трамп вийшов з всіх переговорних процесів, а, сказав, що Україні і Росії треба буде ще чуть-чуть посваритися. Ну, діда щось не, не очень все хорошо, да, там за головою. І а, заявив, що він, в принципі, виходить з перемовин два тижні тому, а сьогодні він заявляє, що він опять буде розмовляти з Путіним, Зеленським, про щось домовлятися. Ну, глянемо, що вони там вирішують, качелі дуже жорсткі.
Вот это поворот!